Мої вітання всім! Я Ксенія, мені дванадцять років. Аналізуючи свій спосіб життя, я замислилась над питанням, хто ж я, дівчина-принцеса чи STEM-дівчина? Яка ж вона дівчина-підліток двадцять першого століття? У моїх буднях є час для моди і макіяжу, для танців і гри на фортепіано, для написання віршів і виступів на сцені. Але коли мова заходить про науку, я ніби перетворююсь на іншу людину. У дев'ять років я вирощувала інфузорій для всеукраїнського конкурсу з природознавства, на якому посіла друге місце. Також була переможцем районної олімпіади з математики. У травні я посіла перше місце у всеукраїнському конкурсі з STEM-проєктом переробки макулатури. І взагалі, я просто обожнюю досліди та експерименти. Отже так, я принцеса, а ще я успішна юна науковиця. І це прекрасно, коли світ дає можливість дівчатам реалізуватися в усьому. Гендерно рівний світ – це норма.